Євангелія Марка 12:29. Ви цей текст повинні вивчити на пам'ять, і це буде важливіше за любу молитву, яку ви вивчите, тому що це основна суть Ісусового вчення. Поїхали. Євангелія Марка 12:29. Ісус сказав: «Перша з усіх заповідей Господь Бог наш і Господь один. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім розумом своїм, і всією силою своєю. І друга – люби ближнього свого, як самого себе. Більшої заповіді над оці немає». Тобто, що Ісус нам хотів передати в цьому тексті, в широкому сенсі? Тобто Ісус нам каже, що в світі є лише один Бог. Хтось його називає Яхве, хтось Кришна, хтось Єгова. Ми перебуваємо з ним в синівських стосунках, ми називаємо його Отець, Батько, Тато, але в світі є лише один Бог. Ми повинні любити Бога, наш розум повинен бути повністю поглинений Богом. Ми повинні любити себе і ми повинні любити ближнього свого. Це і є основна суть Ісусового вчення.